Умерова настільки е, зірвало різьбу і планка упала, Мгм. Що він почав відбирати у своїй агенції велетенські бабки, Мгм. Щоб випихувати на оту польську прокладку, там спокійно, знаєш, там з Мгм. прикордонниками домовився, і от там піде все чікі-дріки. І от те, що він оце зробив, і призвело зрештою до велетенського скандалу, який от жуганув от прямо в, в цими днями. Мгм. Наглядова рада призначила Марину Безрукову ще на один рік працювати керівником агенції, яка ж і управляє оцими трьомастами мільярдами, ну, витрачає. А Умеров такий: та пошли ви всі нахер, увольняю, оцих забираю, оце відкликаю, Жумаділова призначаю. Ну, Жумаділов у нього в фірмі просто у брата раніше працював, то Жумаділов йому понятний весь.
Ключова проблема, інституційна причина корупційного пекла в закупках Резнікова полягала в тому, що був конфлікт інтересів прямий.
Це коли ти придумуєш, що куплять, купляєш, контролюєш поставку і домовляєшся.
І ціну визначає.